Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікаву начинку для торта. Вона поєднує в собі ніжний полуничний чізкейк, неймовірно смачний кокосовий ганаш та освіжаюче полуничне конфі. Здається, зовсім три різні по смаку та консистенції начинки, але поєднавши їх в одне ціле, виходить неймовірно смачний, ніжний та в міру солодкий торт. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. А розпочнемо ми з вами з приготування полуничного конфі. Це в мене полуничне пюре, яке я заготувала ще літом. Воно в мене вже розморозилось і до нього в ковшик з товстим дном додаю цукор. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та чекаємо, поки пюре з цукром закипить. Тим часом хочу приготувати форму, в яку буду заливати наше полуничне конфі. Це в мене кільце діаметром шістнадцять сантиметрів. Щоб плівка краще до кільця прилипала, трішки змочую його зовні водою і обтягую харчовою плівкою. Крім того, підготовлену форму ще ставлю додатково на дощечку. Коли пюре закипіло, прокип'ячуємо його ще одну хвилинку, постійно помішуючи лопаткою. І знімаємо ковшик з пюре з вогню. Також нам потрібно розтопити на водяній бані желатин. Його потрібно замочити холодною водою десь за півгодини до початку приготування конфі. Помішуємо желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Далі додаємо наш розтоплений желатин в полуничне пюре та розмішуємо їх між собою лопаткою до однорідності. Вливаємо наше полуничне конфі у підготовлену форму і ставимо його в морозилку до повного замерзання, мінімум на дві години, а краще на цілу ніч. Наступне, що ми з вами приготуємо, це полуничний чізкейк. В ковшик з товстим дном виливаємо полуничне пюре. До пюре додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Потрібно, щоб крохмаль рівномірно розійшовся в пюре. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та постійно помішуючи вінчиком, уварюємо пюре до загустіння. Це відбувається дуже швидко, буквально за дві хвилинки пюре перетворилося в таку густу масу. На що я хочу звернути ще вашу увагу? Це на те, що всі інгредієнти для приготування чизкейку мають бути кімнатної температури. Тому я все дістала з холодильника десь за годину до приготування чизкейку. Додаємо густе полуничне пюре до сирної маси. Пюре ще гаряче, але це не страшно. Сюди ж додаємо вершки жирністю тридцять відсотків та сметану. У мене сметана була вдома жирністю п'ятнадцять відсотків. Також додаємо одне яйце та один жовток. Вони мають бути теж кімнатної температури. Перебиваємо все погружним блендером до однорідності. Випікати чизкейк буду в кільці діаметром п'ятнадцять сантиметрів.
одну сторону якого обгорнула фольгою. Також кільце потрібно поставити на дечку. Переносимо нашу сирну масу у підготовлену форму. Ставлю випікатися чизкейк у заздалегідь розігріту духовку до ста тридцяти градусів. Також під дечку з чизкейком потрібно поставити дечку з гарячою водою. Час випікання чизкейку одна година. Як тільки пройшов час, відразу виймаємо чизкейк з духовки. Як перевірити чизкейк на готовність? По бокам він буде нерухомий, якщо його потрясти, а посередині буде трішки рухатися. Буде таке враження, що він ще сируватий. Але це не так. Коли чизкейк охолоне, він застине, але всередині все одно буде залишатися ніжним. Головне чизкейк не перепекти. Тоді він стане резиновий і не буде поєднуватися зі всіма складовими торта. Отже, залишаємо наш чизкейк при кімнатній температурі до повного остивання. Буквально за півгодини чизкейк охолонув та трішки стабілізувався. Тож обережно переносимо його на дощечку та ставимо чизкейк в холодильник для повної стабілізації мінімум на дві години, а краще на цілу ніч. Також що я ще хочу зробити в цей день? Це приготувати неймовірно смачний кокосовий ганаш. На смак дуже схожий на начинку з цукерок Рафаелло. Миску я вже відважила потрібну кількість невареного згущеного молока та ставлю цю миску на парову баню. До згущеного молока додаємо вершкове масло кімнатної температури. Перемішуємо згущене молоко з маслом вінчиком до однорідності. Далі сюди ж додаємо білий шоколад та знову перемішуємо вінчиком до однорідності. Від тепла парової бані шоколад розтоплюється і крем стає однорідний. Оскільки ганаш має бути кокосовий, додаємо до нього кокосову пасту. Паста в мене теж кімнатної температури, тому вона легко набирається та швидко розходиться в кремі теж на водяній бані. Розмішуємо вінчиком до однорідності. Крем вже готовий і ним можна відразу користуватись, але я хочу, щоб він трішки став густіший, тому для зручності переношу ганаш в кондитерський мішок та залишаю в спокої при кімнатній температурі охолоджуватись. Коли крем охолов, кладу його в холодильник на дві години ще стабілізуватись. Наступний крок не обов'язковий, але для того, щоб начинка була ще більш цікавіша, хочу ще зробити хрусткий прошарок. На водяну баню ставлю розтоплюватись білий шоколад. Перемішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Коли шоколад розтопився, додаю до нього соняшникову олію та розмішую лопаткою до однорідності. Виходить така собі шоколадна емульсія. До емульсії додаємо вафельну крихту. А як приготувати таку вафельну крихту в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо вафельну крихту так, щоб шоколад покрив всю вафлю зі всіх сторін.
Після цього обгортаю тарілку харчовою плівкою та викладаю на тарілку наш майбутній хрусткий шар. Він називається штрейзель, і на каналі вже є більш детальне відео по його приготуванню. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Ставимо штрейзель в морозилку до повного застигання шоколаду. Півгодини буде достатньо. Зазвичай я готую всі начинки для торта в один день, а на наступний день вже збираю торт. Але зараз в Україні дуже великі проблеми з електроенергією через відомі причини. Невідомо, коли буде світло чи коли його будуть вимикати. Тож поки є світло, я стараюсь зробити все по максимуму. Тож як тільки охололи всі мої начинки для торта, десь пів одинадцятої вечора я вирішила зібрати свій торт. Мені ще залишилось зробити розчин для просочування бисквіту. Ковшик з товстим дном я відважую молоко. Сюди ж додаю дві чайні ложки цукру та одну чайну ложку кокосової пасти. Ставлю ковшик на маленький вогонь та доводжу вміст ковшика до кипіння, щоб цукор розчинився в молоці. А коли це сталося, переливаю розчин для просочування в кружечку та залишаю його в спокої охолоджуватися. Тим часом я розріжу бісквіт. Мені пощастило на день раніше приготувати свій бісквіт без перебоїв електрики. Це кокосовий бісквіт, який ми з вами готували в одному з попередніх відео, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Там ми його робили на чотири яйця. А для начинки кокос полуниці мені потрібно три бісквітних коржа, тому цей раз пекла кокосовий заварний бісквіт на три яйця. В описанні під відео буде потрібна кількість інгредієнтів саме на цей бісквіт. Посилання на відео з процесом приготування теж там буде. Обожнюю цей бісквіт, розрізала його на три рівненьких коржа. Ну а тепер давайте приготуємо крем-чіз, з допомогою якого будемо збирати всі складові торта. Всі інгредієнти для крему мають бути добре охолоджені. В чашу міксера відважуємо вершки та крем-сир. Також сюди ж додаю цукрову пудру. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку буду поступово збільшувати до найбільшої. Крем вже майже готовий, але підберу його лопаткою зі стінок та дна діжі, щоб крем збився рівномірно. Збиваємо крем до плотних піків. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Ось подивіться, яку гарну консистенцію він має. Збирати я свій торт буду на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку відважую трішки крему, щоб торт приклеївся. На дно кладу перший бісквітний корж. Підганяю під нього кільце, просочую бісквіт молочним розчином.
Ось так виглядає штрейзель щойно з морозилки. Трішки подрібнюю його та викладаю ці вафельні шматочки в шоколаді на бисквіт. Викладаю весь штрейзель на перший бисквіт. Стараюсь робити це посередині бісквіту. Роблю невеличкий відступ від кільця. Равликом викладаю шар крему та рівномірно розподіляю його ложечкою. Далі обережно тоненьким ножем вирізаю полуничний чізкейк з кільця. Знімаю кільце з чізкейку та фольгу теж. І викладаю чізкейк на крем посередині. Отвори, що утворились між чізкейком та кільцем, заповнюю кремом. Та видавлюю трішки крему на чізкейк, тільки щоб бісквіт гарно приклеївся до чізкейку. Розподіляю крем ложечкою тоненьким шаром. Та викладаю другий бісквітний корж. Просочую його та відразу просочую третій бісквітний корж. І поки до нього дойде черга, він вже гарно просочиться. На бісквіт видавлюю трішки крему та розподіляю його ложечкою. Роблю з крему по колу бортик, а всередину равликом видавлюю кокосовий ганаш. Трішки розрівняю його ложечкою. Далі на ганаш викладаю полуничне конфі. Отвори між конфі та ацетатною плівкою заповнюю кремом. На конфі видавлюю весь крем, що залишився, та розподіляю цей шар крему ложечкою. Наверх викладаю третій, останній бісквітний корж. Накриваємо торт харчовою плівкою та ставимо його в холодильник просочуватись на цілу ніч. А на наступний день можна вже насолоджуватись неймовірним смаком торта, а можна ще гарно задекорувати його. Це було в моїх планах. Добре, що цей торт я готувала для рідної людини на день народження. На жаль, через перебої в електроенергії я не встигла зробити запланований декор на назначений день. Встигла тільки гарно вирівняти його. І ось на що я лише спромоглась з того, що мала, та при свічках. Вийшло так ніжно, в стилі мінімалізму. Та, звичайно, незважаючи ні на що, покажу вам розріз цього смачнючого торта. Ну що я хочу ще додати? Що на смак торт і справді вийшов фантастичний та дуже цікавий. Тож рекомендую вам його. Приготуйте такий та розкажіть свої враження про нього в коментарях. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!